Всім привіт! Мене звати Іван, я військовослужбовець Збройних сил України. Наразі перебуваю на Бахмутському напрямку, де бороню державу від загарбників. Моє звернення особисто до президента України Володимира Олександровича Зеленського у зв'язку з ситуацією, яка склалася навколо забудовника Київміськбуду. У 2019 році я вклав всі свої особисті заощаджені гроші, взяв у родичів, зайняв у друзів і все разом відніс до Укрбуду, де вклався в будівництво житлового комплексу «Артхаус», що знаходиться за адресою Михайла Трутенка, 3 в Голосіївському районі столиці. Після того, як Укрбуд завершив своє існування, право на будівництво мало бути передано Київміськбуду, і воно було передано, але через бюрократичні перепони будівництво так і не розпочалося. Варто нагадати, що частина цієї квартир в цьому житловому комплексі має перейти не тільки до інвесторів цього житлового комплексу, а й до військових. Відсоток квартир буде переданий після його закінчення. Але наразі через суди між державними органами України та Київміськбудом ми маємо всі шанси залишитися і без грошей, і без квартир. Тому, будь ласка, допоможіть нам вирішити цю проблему. Дайте нам можливість отримати наше житло. Дякую.